Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Moya_Sadyba. Я Валерія. Запрошую вас на обхід квітучим садом. Але це буде не просто обхід, а обхід моїми очима, очима садівника. Отже, кожен ранок я беру каву і виходжу саме звідси з тераси милувати садом. Давайте подивимось, яка відкривається картинка. І перше, що ми бачимо, коли виходимо на терасу, це ось це затишне місце. Його люблю не тільки я, але й Челсі. Бачите, от свої кісточки тут позалишала смаколики. А з цього місця дуже класний вид на мою ялинку, яка вже двадцять п'ять метрів у висоту. І тут така, такий тіньочок, такий затишок. Бачите, вже з'явилися штори. Нарешті ми до цього дійшли. З'явилася ось ряднинка для того, щоб можна було тут босячком пройтися. І, власне, ось такий вид відкривається з тераси на саму ділянку. Зараз квітує слива пісарді, ми до неї підійдемо поближче потім. Але просто подивіться, який краєвид відкривається перед моїми очима щоранку. Це неймовірно, друзі. Тут я надихаюсь і тут в мене з'являється вся моя основна сила для садівництва. Тож, підемо зараз на садовий обхід, я вам покажу, з чого я розпочинаю свій обхід. І як у будь-якого садівника на його ділянці є певний маршрут. І в мене мій обхід починається не звідси, а саме з цієї зони, яку вже всі ви чудово знаєте, як зону, правильно, джунглів. Друзі, ми підійшли до зони джунглів. І, як бачите, тут вже відбулись певні зміни всього лише за тиждень. Ми з вами не бачились якихось там п'ять днів, мабуть. Подивіться, бузина вже майже вся зелена. Бересклет європейський збирається взагалі скоро квітувати, вже зав'язав бутони перші. Бересклет ось цей, забуваю постійно, як він називається, неважливо, форчуна, мабуть. Він вже повністю весь в приростах. На ялинки нідіформіс також з'явилися вже прирости. Модрина, друзі мої, модрина! Вже зелена, з шикарним просто волоссям, подивіться. Ну і моя магнолія Сюзанна пережила заморозок і сніг. І, і тому я вам, як садівник садівнику, дам невеличку пораду, якщо вона вам, звісно, треба. Садіть магнолію, яка має більш пізній термін цвітіння. Тому що оці ранні сорти, типу як Соланжа, вони дуже-дуже е, вразливі до морозів, до приморозків і не завжди можна побачити квітування. А от Сюзанна, вона чекає до останнього і потім вже, дивіться, навіть трохи її побило морозом, але все одно вона мене тішить. Ну добре, про Сюзанну сказала. Дуже багато мені прилетіло коментарів за оцю мою ялинку. Покажи, будь ласка, так наверх, яка вона.
Так, друзі, дійсно, ялинка висока, більше як двадцять п'ять метрів. Але немає нічого страшного в тому, щоб садити такі дерева на своїй ділянці. Я зараз поясню чому. У нас так розташована ділянка, що вона прикрита з усіх боків посадками, лісом, іншими будинками, іншими високими деревами. Повірте, мій садок пережив не один такий нормальний ураган. Жодна гілка з ялинки або з берези, або з верби, слава Богу, не падала за всі ці роки. І окрім того, ця ялинка, вона слугує е, таким готелем для е, пташок, тому що тут гніздиться просто весь пташиний двіж. І він, ця ялинка, вона приманює до себе і жучків різних, і птахів, тому ну, як, як можна цю красу проміняти на якийсь, наприклад, маленький штамп? Ні за що! Друзі, зараз, безперечно, на ділянці е, така точка, до якої притягуються всі погляди, причому з будь-якого місця, де б ви не знаходились, це слива Пісарді. Я не можу вам передати цю красу вживу. Хто має сливу Пісарді, приблизно може собі уявити. Але, друзі, по-перше, цей аромат, по-друге, оцей рясний такий рожевий, дуже ніжний цвіт. І мені подобається, що вона квітує незалежно від того, були у вас морози, було у вас сонце. Це не сакура, це не магнолія, це не будь-яка інша така декоративна, дуже вибаглива рослина. Слива Пісарді буде квітувати завжди. Тому я вважаю, ну це моя така думка, що на видні отакі місця треба садити дерева, які ніколи вас не підведуть. Уявіть, якби у мене тут росла магнолія, наприклад, і був би мороз мінус вісім, і все, це були б такі покручені листки, і на цьому якби вся краса б закінчилась. А так я знала, що Пісарді зробить красу, незважаючи на погоду. Тому враховуйте цей нюанс, якщо шукаєте собі дерево на передній план. Друзі, це новинка в моєму саду, слива Хесей. Ми про неї вже говорили в попередніх випусках. Вона також поїхала на передній план і сидить паралельно сливі Пісарді. Значить, дуже багато мені радили посадити купу-купу всього декоративного, але я, якщо чесно, отак як я вам сказала про сливу Пісарді, така сама в мене логіка була і про сливу Хесей, що я посажу і вона точно буде квітувати. Це рослина, яка не піддається якимось хворобам, вона не супервибаглива, тому ось така красуня у мене на передньому плані, вона дуже гарно, тендітно квітує білесеньким таким цвітом. Аромат ледь-ледь є, такий схожий на цвітіння черешні, скажімо так, або сливи якоїсь звичайної. Дуже гарна рослинка, я задоволена. Листочок буде дуже цікавий, тому чекаємо, коли будуть уже трансформації у нас з листом, і подивитись, чому я обрала саме цю сливу.
Друзі, ну а це моє таке кавове місце на подумати. Тут зазвичай народжуються якісь ідеї, що можна придбати з декору, або які рослини мені ще хочеться придбати. Тут мені дуже часто гарно думається, от не знаю, якесь таке місце особливе. Тут у мене троянди, тут троянда, там троянди. І не випадково з'явилися ще дві троянди в оцих чудових горщиках. Минулого року в мене був експеримент з кількома трояндами, які я спробувала виростити в горщику і на зиму їх зберегти. Мені він так сподобався, тому що, друзі, на відміну від крупнолисної гортензії, з трояндами набагато легше. Цього року цей експеримент продовжую. Про результати буду казати в наступних випусках. Тож слідкуйте, кому цікаво, трояндарі. Це буде для на-, для нас з вами челендж. Тут, друзі, в горщику у мене висаджена м'ята. Як ви всі знаєте добре, м'ята – це агресор. Тому вона переїхала сюди, в це місце, ніхто її на зиму не укриває, не забирає. Боже, чудова рослина. І корисна, і пахне, і квітує гарно, і немає взагалі ніяких танців з бубнами. Якщо новачки, якщо не знаєте, що садити, садіть м'яту і будете задоволені весь сезон. Але я хотіла вам не про м'яту, а ось, дивіться, в мене тут групка є тюльпанів, ну про тюльпани окремий випуск буде, як домовлялися. Хотіла вам показати, це тюльпани, які мені привезла подружка з Голландії. І все приїхало так, як має бути, без пересорту, без нічого, чому я дуже рада. Але зараз мова навіть не про них, тому що саме цікаве, друзі, пішли, пішли. Саме цікаве, це те, що в мене тут висаджені групками нарцисики, ось, і мускарі. Це я придбала, коли була в Хорватії у мами в гостях. І вони в мене розквітли ще до цих шалених приморозків. Я думала, що ці нарциси не переживуть такого, тому що вони в Хорватії взагалі такого ніколи не бачили. Але вони вже в мене квітують два тижні, мало того, мускарі теж полізли дуже стрімко, хоча я думала, що їм теж будуть габелі. От. І таке воно все чудове. Взагалі, поїду я, мабуть, ще в Lidl і куплю, тому що один набор коштував два євро, а з набору вилізло е, майже три ось ці групи, друзі. Тому я вважаю, що це було шикарне, просто шикарний вклад грошей. Я не знаю, чи так вважає мій чоловік, але я <laughs> точно вважаю. Друзі, в цьому місці мій задум з кімнатою поступово починає реалізовуватись. Тож, уже висадила я астільби, волжанку. Досівати ще буду сюди тіньовитривалий газончик. Як бачите, той, який в мене був, з ним все чудово. Це в мене тут лежить <laughs> шланг, приїхав туман, який робить такий класний-класний полив. Я вам якось зніму окремо історію про полив. От, тому в мене тут має це все скоро Набути певної форми, але це вам відео показую до, щоб було з чим порівняти після. Тому що це завжди цікаво спостерігати за трансформацією, ну особливо мені, не знаю як вам, але в будь-якому випадку дивіться, бо це ж мій YouTube. Друзі, власне, ділюсь своїми враженнями про добриво комбо. Як бачите, добриво чудово працює. Трава газона дійсно пішла в ріст. Насправді думаю про те, що можливо вже завтра, післязавтра постригти траву. Дуже стрімко все зазеленіло. Але це, власне, будемо чесні, це не тільки про добриво, це, в принципі, про якість газонної трави і про догляд постійний. Тому що газон – це така ж вибаглива досить річ, яка потребує постійних підкормок. Я вам обов'язково розкажу про свій досвід, як впоратись і приборкати газон. Розкажу про більш дешеві методи, аніж компо, тому що компо, воно, якщо у вас велика площа газону, вийде вам в копійку. Розкажу альтернативу, яку я для себе знайшла серед українських добрив, про українського виробника, з яким я співпрацюю вже другий рік і дуже задоволена. Власне, вчора я внесла вже добриво від українського виробника, воно довготривале. Буду вносити двічі за літній період і потім ще на осінь, як підготовку до осінньо-зимового періоду. Про газон, як, як і домовлялись, окремий випуск, коли вже всі роботи будуть завершені, я то все змонтую і покажу. Сподіваюся, що це буде вам в нагоді. Друзі, в зоні ставочка все гарно. Перші результати переробок вже будуть видні, я думаю, тижня за два. Тоді точно зможемо сказати, що вдалим рішенням було, що ні. Але відверто, відверто, мені все зараз дуже подобається. Стала настільки відкрита зона тут, можна подивитися з усіх ракурсів і на риб, і скоро ж повилазить ще й латаття буде квітувати. Це все настільки гарно буде, що я задоволена. Навіть якщо десь схибила, це все одно можна виправити. Тому не бійтесь експериментувати, якщо вам щось муляє, беріть і робіть. І повірте, краще зробити і пожалкувати, аніж нічого не робити. Але я впевнена, що я не пожалкую. Друзі, в зоні альтанки я теж закінчила прибирання. Бачите, в мене тут з'явився килим, все я вимила, все пропилисосила. Тепер тут, знаєте, оце відчуття, коли пахне чистотою. І звідси, з альтанки, відкривається ж чудовий вид якраз на ставочок, на те, як журчить водичка. І в мене тут з'явилися ще ось горщики, я все повиносила. Ну, про горщики буде окрема історія, мабуть, коли це все квітує. Тому що зараз це просто зелень, немає про що казати.
Але от зона альтанки ми її дуже любимо, тому що тут якась інша атмосфера. От настільки важливо ще, друзі, створювати різні куточки в саду для того, щоб проводити по-різному час. Кавовий столик – це одна історія. В альтанці це щось таке про зустріч з рідними, про зустріч з друзями, про вогнище, про тепло. Тераса – це теж окремий вид задоволення, тому що це про вид, це про таку історію теж на подумати. Тому, якщо є можливість, додавайте чим більше таких зон, і буде у вас класний сад. Друзі, ну і доробила я майже повністю цю клумбу. Як ви пам'ятаєте, у мене тут була невеличка реконструкція, зібрали сюди всю, всю лаванду по бажанню мого чоловіка, він дуже любить цю рослинку чудову. Тепер у мене має тут позаду бути лавандова така поляна серед гортензій. Вже починають розквітати перші тюльпани, ось-ось буде нереальна краса. І взагалі зараз в саду стільки ароматів, стільки комах, стільки пташок. Я кожного дня прокидаюсь в сім ранку, в вісім ранку вибігаю на вулицю і заходжу пізно ввечері. Тому що, друзі, ну неможливо, просто неможливо знаходитись в будинку. І я відтягувала до останнього моменту прибирання перед Великоднем в будинку. Я греблась на вулиці на максималках. Отже, пішли ще, я покажу вам, як ми встановили врешті-решт наш готель для комах. На жаль, поки що там ніхто не живе. Сьогодні запхнули туди сонечко. Сподіваюся, воно там таки оселиться. Ось, бачите, так він виглядає, цей готель. Тут з'явилося ще два маленьких кущика лапчатки і дві будлеї. Це все має на майбутнє якось приваблювати ще більше комах, тому сподіваємось на те, що так і буде. І до речі, і до речі, друзі, про газон. Компо я в якості експерименту досипала тільки на ту частину ділянки. Тут не було ніякого компо, тут лише вчора внесли добриво від українського виробника. Тож повернемось в садок, я думаю, десь за тижня-півтора і подивимось, який буде результат. Одразу скажу, що для того, щоб був вау-ефект прямо від добрива, бажано вносити його з інтервалом в два тижні. Тобто внесли якусь частину добрива, добре пролили, вже в принципі пора включати полив. Хто має, хто ні, можна газон лишати без води. Це така історія, що дуже погано, погано закінчується. І за два тижні я буду знову удобрювати ще раз свій газончик, для того, щоб був класний ефект от саме килима. Тому що без добрив, ну як не крути, нікуди. Тепер прошу пройти за мною по саду. Звісно, в цьому році я буду без абрикос, тому що все це побило просто морозами, але є сподівання на сливу, на груші, звісно ж, на яблуньки, тому що вони ще навіть не цвіли. Черешня зараз якраз в квіту, над нею трудяться бджоли.
Ідемо, йдемо, йдемо, йдемо за мною. Але, друзі, знаєте, я вас привела у фруктовий сад не просто так. Я вам хотіла показати, що форзиція до цього часу квітує. Вона виглядає просто неймовірно, і навіть вона в мене таких зараз розмірів вище, ніж наш паркан. І коли їдеш по дорозі, то нашу форзицію видно з одного кінця вулиці в іншу. Вона настільки гігантська, як отаке сонечко. І я їду кожен раз, коли там їду в магазин, повертаюсь потім і їду сама собі, кажу, ну кращий двір на селі. <laughs> Хай це не скромно, але ну, приємно так завжди, знаєте, себе похвалити. І черешня наша шикарна, друзі. Не знаю, на жаль, назву сорту, але влітку покажу, як їм. І повертаємось до вхідної групи, друзі. Півонії. Я прошу вас звернути увагу на те, що тут твориться. Ще тиждень тому тут не було нічого. А зараз вже всі півонії настільки величезні, я їм дала трошки добрив. Добрива давала однакові, в принципі, для всіх декоративних рослин, окрім гортензій і троянд. Про це я вам вже казала минулого випуску. І подивіться, яка в мене набита спірея. Спірея просто шикарна. Зараз вона вся буде в білому цвіті. Думаю, що кілька тижнів почекати, якщо буде така погода, і це буде просто. От їх три наречених в мене тут стояти. От люблю я цю спірею, шикарна.
Girl, it's now or never. We rise before the sun. The moment they realize it, we'll be gone. They put us in the fish tanks and fed us with their lies and spoke us till they turn our blood to ice. We're running for our lives, fast like the blizzard. They never have a chance to take us down. They try to turn our voice into whisper. We're racing against time tonight. We gotta hold their armies and summon their allies to squeeze us into cubicles like flies. And we're running for our lives, fast like the blizzard. We never have a chance to take us down. We try to turn our voice into a whisper. It's two against the world tonight. And it's two, and it's two against the world, and it's two, and it's two against the world. 'Cause we're running for our lives, fast like the blizzard. We never, never take us down.